Вітаємо вас у новому епізоді подкасту «Боротьба із харасментом». Сьогодні ми розглянемо сутність харасменту на робочому місці та його різновиди.
У сучасному світі праці харасмент на робочому місці стає все більш актуальною проблемою, яка вимагає уваги та розв'язання. Харасмент включає будь-яку форму неприйнятної поведінки, яка створює непристойні, образливі або страшні умови для співробітників. Це може бути вербальним, психологічним, сексуальним або фізичним.
А які є види харасменту на робочому місці? Серед видів харасменту можна виділити сексуальний, психологічний, булінг, гомофобічний, расистський та загальний неввічливий харасмент. Кожен із них має потенційно шкідливий вплив на співробітників та робочий процес.
Які ми можемо отримати наслідки харасменту? Харасмент може призвести до емоційних та психологічних травм, втрати професійної ефективності, втрати довіри до колективу та робовідносин. Він також може вплинути на загальний стан здоров'я та благополуччя співробітників.
Шляхи передбачення та розв'язання проблеми. Важливою є розробка та впровадження внутрішніх політик у сфері протидії харасменту, освіта для персоналу про те, як визнавати та уникати харасменту, а також створення безпечного та дружнього робочого середовища.
Тож, дійдемо висновку. Харасмент на робочому місці – це серйозна проблема, яка потребує постійної уваги та дії. Усвідомлення, підтримка постраждалих та дії для запобігання харасменту на робочому місці можуть сприяти створенню здорового та продуктивного середовища.
Один із прикладів домагання на робочому місці до чоловіка продемонстровано у фільмі «Нестерпні боси». Ми розглянемо сценарій, де Джулія, головна героїня, керівниця, домагається до Дейла. Як впоратися з такою ситуацією та як вона впливає на робочий процес?
Вона постійно перетинає особисту межу, дозволяє собі говорити про інтимні речі, відкрито домагається до свого підлеглого. Хоча Дейл постійно її намагається зупинити та відстоює свої особисті кордони, все рівно працювати під керівництвом того, хто активно домагається та знущається в сексуальному плані, виходить настільки нестерпно, що він продумує план, як викрити харасмент своєї керівниці.
І так як вся ця історія відбувається у комедійному фільмі, то, звичайно ж, усе закінчується хеппі-ендом. Та у реальному житті, за статистикою, хоч і менше за жінок, але шістнадцять цілих сім десятих відсотка чоловіків повідомили про зґвалтування або сексуальне насильство. Більше вони стикаються з жорстокою поведінкою. Наприклад, сімдесят два відсотки чоловіків пограбовані на робочому місці, сімдесят чотири цілих чотири десятих відсотка чоловіків зазнали жорсткого нападу, а шістдесят шість цілих одна десята відсотка зазнали нападу без наслідків.
Внаслідок жорстоких дій серед людей, які постраждали на роботі або під час виконання службових обов'язків, число жертв серед чоловіків перевищило число жінок у співвідношенні приблизно на два к одному. Тому домагання щодо чоловіків рідко привертають увагу і не досліджуються. Основним фокусом досліджень останніх двадцяти років є сексуальні зловживання проти жінок.
Трошки більше зануримось у світ кінематографу. Готуючись до подкасту, ми знайшли чи немало фільмів та серіалів, в яких яскраво розкривається сюжет харасменту. Першим на думку спадає «Суфлер». Ця стрічка розповідає історію молодої жінки, яка стає асистенткою в фільмовій компанії і стикається зі сексуальними домаганнями та знущаннями від її начальника.
Робота за обмовою – комедійний фільм, де головні герої стикаються із дискримінацією та сексуальним домаганням на робочому місці і об'єднуються для боротьби із цими проблемами.
Також у фільмі «Таксист» тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року режисера Мартина Скорсезе відбувається сцена, де персонаж Тревіса Бікла нав'язливо переслідує й обстежує жінку, з якою він ще не мав особистих зв'язків. Це можна розглядати як приклад харасменту в образливому та неприязному ставленні до жіночої особи, що може створювати загрозливий та неприємний досвід.
Дев'ять з половиною тижнів – фільм тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року про сексуальний харасмент і залежність, де головний герой, успішний фінансист, зводить з розуму свою коханку, піддаючи її різним формам психологічного і фізичного насильства, маніпуляції, гуміляції, контролю тощо.
У фільмі «Обсесія» режисера Адріана Лайна можна виявити сцени сексуального сталкінгу. Персонаж переслідує головну героїню, намагаючись контролювати її життя та порушуючи її особистий простір.
Фільм «Компанія мертвих людей» режисера Алана Рене зі сценами сексуального домагання та фізичного насильства над жінкою-персонажем. Ці епізоди надають можливість розглядати їх як вияв сексуального харасменту та насильства. Самі образи та подання сцен допомагають звернутися до проблеми гендерної нерівності та безпеки жінок.
Бомбоньєрка – фільм про сексуальний харасмент на роботі, де головна героїня, юристка, стає жертвою свого боса, який намагається змусити її до сексуальних відносин, погрожуючи звільненням і шантажуючи її секретами. Фільм заснований на реальній історії, що сталася в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках в С Ш А.
У фільмі «Володар летючого корабля» дві тисячі третього року режисера Тіма Бертона існують сцени, де персонаж-колектор демонстративно неприязно ставиться до жіночого персонажу Салі. Він висловлює образливі коментарі, намагається контролювати її життя. Ці дії можна розглядати як форму емоційного харасменту, що впливає на психологічний стан жертви та формує негативний образ взаємин.
Борат дві тисячі шостого року. Фільм про релігійний харасмент і стереотипи, де головний герой, журналіст із Казахстану, вирушає в подорож по США, де він демонструє свою невгамовну цікавість, невігластво, нетактовність і образливість по відношенню до різних релігійних, етнічних і сексуальних груп людей. До речі, цей фільм сатирично зображує американську культуру і політику.
Харасмент також фігурує у творах світової літератури. Там можна знайти приклади харасменту як складової сюжету чи характеризації персонажів. Наприклад, у романі «Мадам Боварі» Гюстава Флобера можна помітити сцени, де головна героїня Емма Боварі зіткнулася зі нав'язливим зауваженням і неприємностями від чоловіків свого часу. Також у творі Стефані Дейлер «Історія життя жінки» Шарлотти Перкінс Гілман детально розглядаються проблеми соціального та психологічного тиску, які долало жіноче головне дійове особи.
Образ Дон Жуана є одним з найвідоміших прикладів харасменту. Дон Жуан – це безсоромний і безбожний спокусник, який знущається з жінок, обіцяючи їм шлюб, а потім кидаючи їх. Він також порушує соціальні норми, викликаючи гнів та ненависть у своїх родичів, друзів і ворогів. Дон Жуан не визнає жодних моральних цінностей, а лише слідує своїм пристрастям і пошуку задоволення.
Згадайте твір Набокова «Лоліта», де виявляється глибокий шар харасменту через необґрунтоване сексуальне зацікавлення головного героя Гумберта Гамберта до неповнолітньої дівчинки Лоліти Гейс. Сама структура твору та образи, створені автором, розкривають теми насильства та аморальності, створюючи глибокий емоційний вплив на читача, а також показують внутрішні виправдання своїх вчинків героя, що можна охарактеризувати популярною ганебною фразою «сама винна».
Варто також зазначити і про анімацію, яка освітлює жіночий харасмент. Прикладом такої є робота для Кунг-фу Панди. Анімаційний фільм, який розповідає історію Кунг-фу Панди, яка стикається зі сексуальним домаганням та нерівністю на робочому місці.
Поговоримо про наслідки харасменту, втрата довіри, емоційні та професійні травми. Як компанія та співробітники реагують на це? Ми розглянемо, як емоційні травми внаслідок харасменту можуть впливати на психічне здоров'я та загальний стан людини.
Давайте спробуємо зрозуміти, які конкретні емоції можуть виникнути у постраждалих від харасменту та як вони впливають на їхнє емоційне самопочуття.
Одне з перших відчуттів, що може виникнути, це страх. Страх перед подібними ситуаціями в майбутньому та тривога, яка може вплинути на здатність концентруватися та виконувати робочі обов'язки. Постійний тиск та стрес. Спостерігається, що емоційний стрес та невпевненість можуть призвести до постійного стиску, який може виявитися у фізичних проявах, таких як болі в області шиї та спини, головні болі та перебої уві сні.
Втрата самооцінки та депресія. Важливо зазначити, що харасмент може призвести до втрати самооцінки та спричинити депресію. Вплив на самоповагу та емоційний стан може бути значущим та тривалим. Соціальна ізоляція та втрата довіри. Емоційна травма може також призвести до соціальної ізоляції та втрати довіри до оточуючих. Люди можуть відчувати себе вразливими та відстороненими від соціального оточення.
Тепер, коли ми розглянули деякі емоційні прояви травм, давайте поговоримо про те, як це впливає на загальне психічне здоров'я та як постраждалі можуть шукати допомогу та відновлення. Спеціалізована психологічна підтримка, така як терапія та консультування, є важливою частиною відновлення. Також важливо будувати підтримуюче середовище та сприяти відновленню постраждалих.
Сьогодні ми розглянули скільки прикладів, а над деякими навіть не замислювались. Більшість вважає таку поведінку нормою, але до яких жахливих наслідків таке психологічне насилля може призвести. Бажаємо, аби ви ніколи не стали жертвами харасменту. Ну або хоча б повідомляйте про невідповідне ставлення людям, які зможуть вам допомогти.